Розповісти про те, як ви отримали рішення суду, і потім ознайомили з цим рішенням пана Богдана. Так воно було? Чи розкажіть мені, власне, його реакцію.
Так було. Значить, перше, це мені позвонили з якогось телеканалу. Не пам'ятаю зараз якого, значить, що є рішення. Якраз був в якомусь судовому засіданні, значить, і тут дзвінок за дзвінком, я чую, що телефон дребіжить, значить, але підняти не можу, бо судове засідання. А вийшов з судового засідання, значить, знову дзвінки. Я підняв, є рішення, значить, як нам зустрітися з Савіцьким. Ну, кажу, ну як зустрітися? Адресу така-то, живе в Поточище Городенківського району. Значить, ми вас поздравляємо. Кажу, ну за що? От так приблизно. Я зразу позвонив йому. Я кажу, слухай, ти виграв. А скільки, питається, виграв? Що там виграв? Я кажу, я не знаю. От приїду додому, залізу в інтернет, будемо щось шукати. Ну, то приїхав додому з Франківського, суд був у Франківську, десь через 2 годинки заліз в інтернет. Правда, я погано володію англійською мовою, чи можна сказати, майже не володію англійською мовою. Знайшов на сайті Європейського суду рішення. Перезвонив, знову сказав, що так і так, така то сума. От. І кажу, що такі формулювання. Ну, що такі формулювання, для нього це дуже далеко. Що там катування в матеріальному аспекті, катування в процесуальному аспекті. Значить, порушення статті 6 частини 1, тобто право, порушення його права на справедливий суд, і стаття 34 Конвенції недопуск, ну, по суті, до правосуддя в Європейському суді, чи по-інакшому, як це звучить, значить, перешкоди у вільному ефективному спілкуванні з Європейським судом. Значить, тобто для нього ці статті дуже далеко, я йому, ну, не роз'яснював. Чи, можливо, якщо роз'яснював, то пізніше. Ну, і потім зустрілися з ним. Ну, поздоровляю, все, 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 значить, ти поміг, дуже дякую. Я кажу, ну, поміг, ну. Ну, поміг, ну, то, що ми виграємо, це я був впевнений. Значить, просто я про суму не міг тобі нічого сказати, бо не знав, чи суд прийме доводи по цих сумах, чи не прийме. Ну, я суддям не говорив наперед, як то у нас в Україні буває, що сторона говорить суддями і вже наперед знає рішення. Тобто суддя практично розголошує до судового засідання таємницю нарадчої кімнати. Чи так звану таємницю нарадчої кімнати. Там же не говорять, що... Але то, що буде якесь позитивне рішення. Можливо, навіть безгрошове рішення, тобто визнаю тільки факти порушення. Значить, тут я не міг наперед сказати. А то, що буде якесь позитивне, в якійсь частині позитивне, я був переконаний. Тим більше, що Не можу сказати, що я досконало знаю практику Європейського суду. Значить, але в межах тих, які, ну, дозволяють, так сказати, доставання рішень, їх читань, бо там прецедентне право, як не як. Значить, то певні питання по справі Савіцького перекликаються з аналогічним питанням, які були десь колись з цим судом вирішені по інших державах, по інших особах, в тому числі і по Україні. Так що в цьому, що воно виграшне, для мене не було якогось шоку чи там несподіванки. Несподіванка була сума. Ну, це було. Я реально розраховував, що буде десь присуджено в районі 100 тисяч. Так, підспудно, на свій розсуд. Я не думав, що присудять 50 ще майнових. От, то, що присудять поштові витрати, ну вони, я всіх квитанцій просто не мав, там більше було, ну наскільки мав, наскільки і заявив. Приблизно 50 євро. Це теж було без проблем прогнозовано. Не було прогнозовано майнові. Значить, і тут якраз, так сказати, несподіванка певна. По 100 тисяч моральної шкоди я десь розраховував. Були такі випадки, що навіть у національних судах, ну, правда, менші суми, це якщо фізична особа одна вбила іншу фізичну особу, я представляю потерпілих, то десь межа 200-300 тисяч гривень українських присуджували національні, але, на жаль, присудити присудили, але виконання воно розтягається на роки, якщо не навічно. Тобто, а тут трошки інакше було. Тут не вбивство, значить, можеш мучитися все остальне життя. Скільки там, 10, 20, 100, не знаю, скільки кому відведено, але мучитися все життя. Тобто тут моральна шкода йому, ну, безперечно, завдана. І причому, на мій погляд, набагато більше, ніж потерпілим, ну, скажімо, Гонгадзе, якщо взяти справу, яка теж вирішувалася Європейським судом. Там потерпілі тільки родичі, а не він сам, бо він мертвий. Тобто мертвий вже нічого не терпить. А тут йому приходиться особисто ці негаразди, ці проблеми, ці болі все своє життя переносити. І, на жаль, ліку немає. Ще медицина не пішла до того, що могли зшити спинний мозк. Ще якщо кістку можуть там поміняти у стовбурі хребта, ну, правда, коштує воно прилічно, а у нього розірваний спинний мозк частково.
Ще нема такої, ну, практики, щоб це відновлювали. Хоча не виключно, що може воно само десь відновитися. Ну, проростає. Ну, от все, що я можу пояснити по цьому.